Уникати великих скупчень людей, дотримуватись правил гігієни та їсти більше вітамінів радять житомирянам медики. Усе це потрібно робити, аби не підчепити грип і не потрапити до лікарні з ускладненнями, які можуть виникнути внаслідок цієї хвороби. В Держсанепідслужбі кажуть, житомирянам варто також остерігатись пандемічного грипу типу А H1N1.
По Житомиру надійшла інформація, що вже перевищений епідпоріг на 20%, тобто можна сказати, що епідемія вже розпочалась. Взагалі трудно розпізнати, який це грип, це можна підтвердити тільки лабораторно. І опасатись потрібно любого грипу, який він є, тому що ускладнення від грипу бувають різні. І цей грип, зокрема H1N1, дійсно дає багато летальних випадків і основне ускладнення – це пневмонії.
Аби не захворіти на ГРВІ, житомирські медики радять дотримуватись елементарних правил гігієни і споживати якомога більше вітамінів.
Ті самі елементарні методи гігієни і от той масочний режим, який на сьогоднішній день введений і в лікувальних закладах, і в амбулаторно-поліклінічних установах, і взагалі на виробництвах це рекомендовано вводити масочний режим. Його треба дотримуватися. Ну а в домашніх умовах і взагалі вживати більш вітамінізовану їжу. І в разі виникнення не панікувати і при необхідності звертатися до лікаря.
У Житомирі вже створено спеціальні комісії, які відслідковують ситуацію з захворюваністю. За словами заступника Житомирського міського голови, в разі необхідності в місті буде вжито додаткових заходів.
Ми в місті Житомирі досягнули порогу епідемії. Основні всі заходи вже впроваджені. Це канікули дітям продовжені, епідемічні заходи в лікарнях запроваджені. Плани на майбутнє – це на наступному тижні ми будемо аналізувати захворюваність по місту. І якщо в цьому буде потреба, то будемо продовжувати канікули або будемо запроваджувати карантин. І від себе хочу додати, що якщо у людей є якісь планові медичні огляди або що, я кажу про планові, то варто їх відкласти на деякий час, поки епідситуація в місті не покращиться.
Медики наголошують, в разі якщо ви захворіли, не варто займатися самолікуванням і одразу звертатись до лікаря.